Дівчата, неймовірний швидкий курячий пиріг з готового тіста, лише робите начинку і в духовку. Подивіться, як смачно, як апетитно виглядає.
До підсмаженої цибульки додаємо подрібнену відварну курку, сир, в мене моцарела, 2 яйця та 2 ложки сметани, сіль, перець за смаком. Потім працюємо з тістом. Я зараз знаходжуся в Грузії, використовую ось таке листкове дріжджове тісто. Нам треба його трошечки розкатати скалкою, щоб половина у нас помістилася на деко. Присипаємо трошечки мукою та розкачуємо його. Розрізаємо тісто на половину і одну частину вкладаємо на деко і наповнюємо начинкою. Так як в мене діти не їдять гриби, я роблю пиріг з двох частин. Перша частина – це без грибів, курка, смажена цибулька і яйця. Друга частина – додаю гриби і викладаю на половину іншу начинку з грибами. Розрівнюємо начинку лопаткою і з другою половиною тіста ми працюємо так. Трошки відступаємо від краю і, не доходячи до низу листка, ми робимо 6 полосочок. Потім між собою ми будемо їх скручувати в косичку. Переносимо нашу верхівку на пиріг. Трошечки нерівно вона лягає, але дивіться, що ми будемо робити далі. Ми просто щіплюємо краї. Я пробувала колись щіплювати виделкою, це зовсім незручно, тому я просто защіплюю їх пальцями, розрівнюю ці наші полосочки, зщепила кінчики пальцями та починаю обматувати одна з одною дві полосочки тіста. І вільні кінці я просто защіплюю в край. Дивіться ще раз, що ми робимо. Беремо дві полосочки тіста та просто переплітаємо їх між собою. Гарненько викладайте та защіплюйте краї просто пальцями, щоб було надійно. Вирівнюйте по самому пирогу основні три наші косички та гарненько ще раз перевірте, щоб гарно було защіплені краї. Потім змішуємо жовток з молочком та змащуємо поверх наше тісто.
Відправляємо в духовку на 180 градусів. В мене пиріг випікався 50 хвилин, дивіться по потужності своєї духовки, до готовності. Потім розрізаємо його гарненько на шматочки та дивіться, яка смакота в нас вийшла. Даємо йому повністю охолонути та смакуємо.